Електронної комерції до кібербезпеки, торгівлі цифровими продуктами та послугами. Український бізнес також зможе ефективніше та дешевше торгувати з Великою Британією за допомогою електронних підписів та електронних контрактів. Україна стала другою країною у світі, з якою Велика Британія підписала угоду про цифрову торгівлю. Першою такою країною був Сінгапур. І це дуже чудово, як на мене. Наскільки чудово, нам вже пояснить Alexandr Fedienko, народний депутат України, фракція «Слуга народу». І пан Олександр вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас зі студії Києва. Дякуємо, що увімкнулися. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку, Україна!
Отже, дуже приємно, що ми другі після Сингапуру. От, я впевнений, що це історична подія і для нас, і я впевнений, що вона у подальшому нам допоможе у багатьох аспектах у співпраці не тільки з Великою Британією. Тож, будь ласка, про основні переваги розкажіть нам.
Ну, давайте почнемо з того, що це е, один з величезних кроків в рамках е, нашого політичного співробітництва з Великою Британією. Це по-перше, да? Дійсно, це великий крок до розширення співробітництва між Україною та британським бізнесом, бо це, знаєте, це створення такого, як для мене, це створення такого єдиного віконечка, де вже на одній платформі будуть співпрацювати бізнесмени України та бізнесмени е, Великої Британії, і може там навіть відбуватися якесь митне, значить, розмитнення вантажів або якісь інші речі, пов'язані з, там, з митними речами. Також для мене це те, що все ж таки в першу чергу це приведення до британських вже стандартів, е, речей, такі як цифровий підпис, речей, такі як е, цифрова угода і все, що з цим пов'язано. Створення відповідних цифрових систем торгівлі, вільний обмін даними між Україною і Британією в цифровому просторі, а це вже і питання і кібербезпеки, і захищеності, те, про що сказав захист споживачів, да? Відкриття цифрових ринків, ми будемо мати доступ до британських цифрових ринків, які там відбуваються. Ну і, звісно, фінансові послуги, технічне співробітництво. Це для мене от основні меседжі, які я для себе е, виніс з того, е, з підписання угоди, яка підписана була е, нашою міністеркою економіки України пані Юлією Свириденкою та е, з британської сторони держсекретарем з питань бізнесу та торгівлі Кемі Беденох.
Угу. От е, якраз про е, Кемі Баденок я згадаю ще. От британська держсекретар у справах бізнесу та торгівлі, вона е, зазначила, що завдяки підписаній угоді Україна отримає гарантований доступ до фінансових послуг, які е, мають вирішальне значення для відновлення країни завдяки спрощенню транскордонних потоків даних. Е, можливо, речення трохи складне для наших глядачів, але, якщо можна, простими словами, чим це нам допоможе справді у якраз моментах відновлення е, України?
От транскордонний, дивіться, коли ми кажемо про кіберпростір, ми не знаємо, це кіберпростір України чи Британії, він транскордонний. Да? Все, що стосується цифрових угод, цифрової економіки, частково це теж транскордонна історія, бо, умовно кажучи, бізнесмен України буде мати доступ до цифрових бізнес-платформ Британії, знаходячись на території України, і вести там відповідний вже бізнес, укладати там відповідні угоди, і його цифровий підпис буде підтверджений, тобто валідований на території Британії, і навпаки.
Угу. Угу. А про подібні договори з іншими країнами, чи ведеться якась розмова, перемовини? Бо дуже хороша ініціатива з Великобританією, можливо, її поширимо і далі.
Дивіться, я не знаю, чи є подібна ініціатива в Міністерстві економічного розвитку. Я впевнений, що це прогресивне міністерство і, скоріш за все, щось схоже, звісно, буде. Але я можу сказати, що враховуючи той, ту ситуацію, в якій країні ми зараз знаходимося, тобто стан війни, і дійсно складно вести інколи бізнес, офлайновий так званий бізнес, я вважаю, що все ж таки все, що стосується цифрової економіки, цифрової торгівлі, це майбу-, це майбутнє для ведення бізнесу, для розбудови економічного простору, для залучення інвестицій в нашу країну і відновлення нашої країни.
Оце найголовніше, що ми мали почути, для чого інвестиції, багато розмов про них, і е, справді це може спростити нашу співпрацю із закордонними партнерами, які також мають намір відбудовувати нашу неньку. Дякуємо усім причетним за цю ініціативу. Дякуємо вам за розмову, пане Олександре. Alexandr Fedienko був з нами на зв'язку, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Про підписання історичної угоди з Великобританією ми поговорили. Дякуємо.